Хочете відкрити власну справу в Іспанії? Тоді слухайте уважно, які бонуси, плюшки надає уряд Іспанії. Нові Autonomo мають право на доволі такі суттєві знижки на соціальні внески. У перший рік ви можете платити набагато менше, що дає можливість заощадити кошти на старті вашого бізнесу, отримавши tarifa plana від Seguridad Social. Також є податкові пільги. Ви можете відрахувати витрати, пов'язані з вашою діяльністю, ну, наприклад, оренда офісу, транспорт, обладнання, інтернет, комунальні платежі і так далі. Все це дозволяє іспанське законодавство враховувати у валових витратах. Насправді питань надзвичайно багато, коли ви реєструєте бізнес, коли ви починаєте його вести. Тому, щоб не помилитися і скористатися всіма пільгами, звертайтесь до нас, ми допоможемо зареєструвати ваше автономо або компанію, вести бухгалтерію, ну і, звісно, отримати максимальні вигоди.